Христос посеред нас, дорогі глядачі, брати та сестри, із нинішнього Євангелія почуємо слова Ісуса, який промовляє до нас. Кожного, хто перед людьми мене визнає, того визнає і Син людський перед ангелами Божими. Хто ж мене відцурається перед людьми, та кожному, хто скаже слово на людського сина, йому проститься, а хто зневажатиме Духа Святого, тому прощення не буде ніколи.
У цей день Свята Церква почитає святих безсрібників і чудотворців Косму та Дем'яна Азійських і матері їх преподобної Феодотії, що жили у III столітті. Виховувалися брати у християнському благочесті і читанні святих книг матір'ю Феодотією. Будучи освіченими й досвідченими лікарями, вони отримали благодатний дар Святого Духа і стали силою молитви зцілювати душевні і тілесні недуги людей і виліковувати навіть тварин. З гарячою любов'ю до Бога і ближніх брати прийшли на суспільне служіння. Від хворих, яких лікували, вони ніколи не брали ніякої плати, суворо дотримуючись заповіді Господа Ісуса Христа. Даром прийняли, даром і давайте. Слава про святих Косму і Дам'яна прийшла по всій окрузі, і люди назвали їх безсрібниками. Також брати Косма і Дам'ян вшановуються як покровителі святості і чистоти християнського шлюбу, до яких звертаються з проханням щодо щасливого подружнього життя. А тому з давніх часів поширене вшанування святих безсрібників і чудотворців Косми та Дем'яна на Русі.
І з радістю у серці вітаємо з Днем Ангела чоловіків, яких ми називаємо Косма, Дем'ян, Іоанн та Яків. Возлюблені у Христі, слова святителя Феофана Затворника для кожного із нас у повсякденному житті є необхідними, тож візьмімо їх до уваги. Відвідування церкви – найкращий засіб до розкриття молитовного духа, при якому не посміє закам'яніти серце. Дійсно, все в житті повинно будуватися на любові Христовій, яка є мірилом нашої людяності. А у п'ятницю потримайте піст і для душі, і для тіла.